Як почалась війна? Таку назву має освітній проєкт, який представляє Герой України Володимир Жемчугов. Він проводить національно-патріотичні лекції для студентів, школярів, курсантів і військовослужбовців. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Володимир Жемчугов – луганський партизан, учасник російсько-української війни. дві тисячі п'ятнадцятого року поїхав в Луганську область, щоб допомогти рідним, і випадково підірвався на розтяжці, внаслідок чого втратив кисті обох рук і зір, а з дві тисячі вісімнадцятого року є активним учасником державних і волонтерських заходів в Україні та за кордоном. Проєкт «Як почалася війна» спрямований на боротьбу з російськими фейками та дезінформацію про сучасну війну.
Під час цього, цих заходів ми транслюємо дітям рекламний відеоролик нашого двохсерійного фільму, який зняло наше міністерство. Фільм називається «Як починалась війна. Хроніки свідки». Дві серії. Перша серія про анексію Криму, друга серія про окупацію Донбаса. Ми зробили такий шістнадцятихвилинний рекламний ролик на базі цих двохсерійних фільмів і е, транслюємо дітям. Стисло так, щоб вони подивилися, заохочувати їх, щоб вони знали, як почалася війна.
У фільмі знімалися люди, які стали свідками воєнних подій.
Особливість цього фільму – то, що він робився людьми на вулицях. Це просто зйомки в толпі. Що трапилося в Сімферополі, в Луганську, в Донецьку, в Харкові на взимку і навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Ці кадри знімали просто люди на звичайні побутові фотоапарати, відеокамери, на смартфони. Більшість цього знято просто в толпі, і це факти, підтвердження того, хто чи розпочав, як це починалося.
Проєкт започаткований дві тисячі двадцять другого року. Герой України побував вже у восьми областях і розповів дітям про російську агресію. Каже, що молоде покоління не знає про події, які відбувалися у дві тисячі чотирнадцятому році, тому він прагне донести до дітей реалії сьогодення.
Молодь знала, хто наші брати, де наші брати, де наші вороги, хто наші вороги, як воно справді відбувається. Тим паче, що в Росії нічого не змінюється.
Олена Жемчугова, дружина ветерана, каже, що фізично обороняти державу чоловік не може, тому вирішив боротися інформаційно.
Після того, як Володимир Павлович був звільнений з полону у дві тисячі шістнадцятому році, відновив своє здоров'я, він сказав, що треба продовжувати боротися з росіянами, з ворогами, але фізично він вже не може боротися з ними, тому він буде боротися з ними інформаційно і саме працювати з дітьми, бо молодь – це наше майбутнє.
Зі слів Романа Сущенка, у такий важкий час національно-патріотичне виховання необхідне, а Володимир Жемчугов простими словами доносить до молоді інформацію про події, які відбуваються в державі.
Нам не вистачає національно-патріотичного виховання, і цей проєкт, свідками якого ми сьогодні стали, презентації, він надзвичайно важливий для виховання молоді в патріотичному дусі. Сам Володимир пройшов кілька кіл пекла, вийшов героєм з цієї ситуації, втратив здоров'я, але він продовжує, продовжує рух, продовжує виховувати молодь. І я думаю, що для Черкащини це надзвичайно важлива подія.
Працівниця обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка каже, що кожен повинен знати, як почалася війна.
Ми всі знаємо, як почалася ця війна і що скільки вже нас принижували, і українців, і ну, скільки ми бачили, що від руки агресора скільки горя прийшло на нашу українську землю. І це не вперше. Ми надіємося, що перемога настане завдяки нашим сміливим захисникам, захисницям. На жаль, є жінки, тому що наше населення набагато менше за російське населення. От, і віримо, що все буде якнайкраще.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».